Коли ми тільки перший день почали повстання на руднику, ну що таке рудник? Значить, цілий рудник, велика територія, обведений колючим дротом і стоять на вишках охорона. В самому руднику, в робочому, охорони не було. Там що було по бригадах, майстри, що так, звичайне производство. А коли ми почали повстання, то десь була четверта година, пішов збройний дивізіон. Ну, може, чоловік сто п'ятдесят з автоматами. Ну, а воно тут всі вистроїлися, розумієте, маса людей. В нашому лагері десь було приблизно десь, десь одинадцять тисяч людей. Ну, десь, десь з них на производстві було на, на руднику, ну, приблизно тисяч сім. Ви можете поставити стільки людей. Ну, і офіцер звертається. Заключені, мы пришли для того, чтобы вас отвезти в зону для отдыха, так как рабочий день окончился. А тут свист, ми не підемо. І ми не пішли. Вони постояли, постояли, ми думали, що вони будуть зброю приміняти до нас. І тут команда, поворот, і пішли геть. Ну і ще раз підкреслюю, старалися вночі зробити всякі диверсії. Але у них не вийшло. Відчуття було воля, щоб добитися волі, щоб зламати той режим. Розумієте? Тому що ми не сиділи, склавши руки. Я, я знаю за свій лагер. В нашому лагері було так поставлено питання, що організація, я буду говорити за українців, бо тому що було багато національностей, але я буду говорити за себе, було ОУН була поставлена на високому рівні організація. Вивчали історію України, таємно все. Але ми не сиділи, склавши руки. І до повстання ми підійшли все озброєно. В лагері була дуже велика сітка продажних людей, яких називали в лагері стукачів, стукачами. От, наприклад, приходить бригада з роботи, визиває оперуповноважений е, до себе в кабінет. І не визиває одного, а визиває п'ять-шість чоловік. Значить, між ними є обов'язково один стукач. Щоби замаскувати його, бо як визве одного, то буду знати, що стукач. А так попробуй знати хто. Але так люди працювали, що основну сітку стукачів було розкрито. Але вирахували характерно нас на руднику Медвежий ручей в лагері. Вирахували якраз двоїх чоловік, які керували тою сіткою тих, тих стукачів. То було прізвище Ізмайлов і Єфремов. Фре, Френкель, Френкель. Ізмайл, Ізмайл, Ізмайлов і Френкель. О, бо фактично був створений комітет. В основному литовці, українці, ну і там були інші національності, але основний костяк то були українці, ну і, і, і литовці. Бо з литовцями у нас була весь час дружба. І так керували, значить, хто інший повстанням, але їм сказали так: хлопці, якщо ви хочете жити, ви очолюєте повстання.
Тим організаторам стукачів.
Так? О, ви, ви є організатори повстання. Ви виступаєте перед всіми заходами. Ви, о, о, ми вам даруємо життя. Не хочете, підете до возі. Вони дали згоду, і вони очолили повстання. Рудник був велика територія. О, як ми його не охороняли, але що, що вони додумалися? От стоять вишки, запретні зони, вишки. Що вони роблять? Натягують дроти і кожен день територію зменшують. І на дротах вішають червоні флажки, щоб вже не можна за той дріт перейти. А за тим дротом вже стоять автоматчики. І все кожну ніч менше, менше. І так, що територія стала маленька. І в один прекрасний час, то вже було після двох неділь повстання, вивісили гучномовці, І давай пропаганду. Заключенные, выходите, не слушайте провокаторов, вас ждет баня, теплая пища и так дальше, и так дальше. О, а гучномовці так була така на горі, а, та, а тут була внизу залізниця, а тут така була гора. Дивимося, поліз на гору один, поліз два, поліз десяток. Ви розумієте? Слабодухи. І полізла маса, сотня. Що лишилось робити керівництву? Як ми, як ми вже не підемо, не здамося, то що вони будуть знати, хто є керівник. І зразу потім все. Пішли всі. І так розуміли повстання. Настрої все одно були чудові. А, все одно не припинялося нічого. Всі релігійні такі великі свята, як Різдво, Пасха. Ми не ходили на роботу, святкували так, як має бути.